Одна розмова надихнула мене більше ніж будь-яка інша у моєму житті. Вона була із жінкою, яка розповіла мені, як кілька днів до того вона пригнала свій джип в ранглер до краю Гранд Каньйону і сиділа, крутячи двигун, думаючи про те, як від'їхати. Незважаючи на те, що у мене була сильна соціальна тривога, у цій розмові я почувався абсолютно спокійним. Вона розповіла мені, що відбувалося в її житті за кілька днів і місяців до цього. Які її думки були у той момент, і чому вона хотіла померти, і чому не зробила цього? Ми кивнули і напівпосміхнулися. А потім настала моя черга розповісти про мою подорож до обіднього столу у гігієнічній зоні психіатричного відділення гірської міської лікарні. Я прийняв занадто багато снодійного, і після того як мене від нього вилікували, вони сказали: гей, нам би це сподобалось, якби ти був нашим гостем у психіатричній палаті. Ми жартували, що її самогубство стало б набагато кращою листівкою. Ми розмовляли гостро. Вона дозволяла мені бути в глибокій депресії і водночас мати справжній зв'язок з іншою людиною. Саймолтеніслей, я визначав себе як людину, яка живе з депресією. І від цього мені було добре, мовляв, я був не таким же й поганим для цього. А тепер уявіть, що один із людей за цим столом був членом вашої родини або близький друг. Вам було б зручно з ним спілкуватися. Що якби замість лікарні він був би за вашим кухонним столом і сказав вам, що він справді був у депресії? Всесвітня організація охорони здоров'я каже, що депресія. Є основною причиною погіршення здоров'я та інвалідності в усьому світі та зачіпає 350 мільйонів людей. Національний інститут психічного здоров'я повідомляє, що 7% американців відчувають депресію протягом року. Отже, депресія надзвичайно поширена проте, з мого досвіду більшість людей не хочуть спілкуватися з депресивними людьми, якщо ми не прикидаємося щасливими. Веселий фасад підходить для невимушеного спілкування. Людина з депресією може попросити додаткового сиропу владте з грибузом, не пояснюючи, що їй це потрібно, тому що вона потрапила у безмежну темряву своєї душі та втратила надію на втечу. Знову депресія не зменшує бажання людини спілкуватися з іншими людьми. Просто змінюється її здатність на це. Отже, незважаючи на те, що ви можете подумати, розмовляти з друзями та родиною, які страждають на депресію, може бути легко, а може, навіть весело. Не в плані весело, як селфі у Фейсбук з Ледіґагою на андеграудні вечірці. Я говорю про те весело, коли люди легко насолоджуються товариством один одного ніхто не почувається ніякого, і ніхто не звинувачує сумну людину в тому, що вона зіпсувала свято. Чому взагалі ця прірва існує? так? З одного боку, у вас є люди, які живуть з депресією, які можуть чинити неприємно або незрозуміло, тому що вони ведуть війну у своїй голові, яку ніхто інший не бачить. А з іншого боку, переважна більшість людей дивляться через прірву і хитають головами, типу, чого ти такий депресивний? Ви можете помітити такий розрив у своєму житті. Ви хочете побудувати міст через нього. Ви можете не хотіти будувати мостів, і це цілком слушний вибір. Або, можливо, ви хочете зміцнити зв'язок у цьому розриві, але у вас багато запитань і хвилювань. Ви те, що я міг би назвати містком допитливості? Ось кілька можливих причин, чому деякі з вас можуть уникати людей з депресією. Ви можете боятися, що якщо ви розмовляєте з кимось, коли він у депресії, ви раптом стаєте відповідальним за його благополуччя. Від вас не очікують бути доктором Філом Просто будьте дружніми, більше схожими на Елен. Ви можете хвилюватися, що не будете знати, що сказати, і кожна спроба розмови буде незграбною. І знаєте, єдине, що вам буде комфортно, це коли ви обоє просто відмовитеся від розмов і потупитеся у свої телефони. Слова це не найголовніше, на чому варто зосереджуватися ви можете боятися побачити свій слід. Гей, якщо ви успішно випередили своїх особистих емоційних демонів, це круто. Попутного вітру вам в спину. Ви можете бути найменш спіритуальною людиною у світі і все ще спілкуватися з депресивними людьми? Можливо, ви чули, що депресія заразна, і ви боїтеся її підхопити. Візьміть антисептик для рук. У вас набагато більше шансів відчути радість людських стосунків. можливо, ви боїтеся або, можливо, ви бачите людей з депресією по іншому. Ви думаєте про них як про неповноцінних або дефективних? Численні університетські дослідження показали, що відмінники з набагато більшою вірогідністю мають біполярний стан наші мізки не зламані і не пошкоджені. Вони просто працюють інакше. Я провів багато років, думаючи, що щасливі люди цього просто не розуміють. З часом я перестав дискримінувати щасливих людей. Я почав боротися з депресією, коли мені було вісім, і через десятиліття, на мій подив, я почав вигравати. Я перейшов від того, що був нещасним більшість часу, до того, що насолоджуюсь життям. Я живу досить добре зі своїм біполярним станом, і я подолав деякі інші психічні проблеми, як переїдання, залежність і соціальну тривогу. Отже, я живу по обидва боки цієї пірви. І я пропоную деякі поради на основі свого досвіду, щоб допомогти вам побудувати міст через прірву, якщо ви цього захочете. Добре, це не важка наука. Але я працював із багатьма знайомими людьми, які жили з депресією, щоб уточнити ці пропозиції. Гаразд спершу деякі речі, яких варто уникати, а інших ні. Одна з найнеприємніших речей, які ви можете сказати, це просто переживи це. Чудова ідея. Люблю це. Просто ми про це вже подумали. Відсутність можливості подолати це. Це депресія. Ми відчуваємо це на своєму тілі. Ми відчуваємо це на своєму тілі. і з медичної точки зору це нічим не відрізняється від розповідей комусь зі зламаною щеколоткою чи з раком. Просто це. не наполягайте на тому, щоб виправити нас. Типу, дякую. Але тиск може змусити нас, депресивних людей, відчувати, що ми вас розчаровуємо. Крім того, речі, які покращують самопочуття деяких людей, можуть не працювати для нас. Ви не можете вилікувати клінічну депресію, купуючи морозиву, що прикро, тому що це було б життя. мрія не сприймайте негативну відповідь особисто. Отже, у мене є друг. Який приблизно рік тому надіслав мені повідомлення, що він дійсно ізольований і в депресії, і я запропонував йому щось зробити. А він сказав ні, ні і ні, і я розлютився, начебто, начебто, як ти смієш не прийняти мою блискучу мудрість. А потім я згадав часи, коли був у депресії, і як я думав, що приречений в усіх можливих розвитках майбутнього або що усі раптом мене зненавиділи і тому подібне. І скільки б людей не казали мені протилежне, я їм не вірив. Тож я дав своєму другові зрозуміти, що мене це не хвилює. І Я не сприйняв це особисто. Не дозволяйте відсутності блискучого щастя спантеличити вас, гаразд. Це не напада куле. Викликайте рятівників, мій друг сумний. Ми можемо бути сумними і в нормі водночас. Я збираюся сказати це ще раз, тому що в нашому суспільстві нас вчать навпаки, і тому це суперечить інтуїції. Люди можуть бути сумними і в нормі водночас. Отже, деякі з цих речей можуть стосуватися вас особисто, а деякі ні. І пам'ятайте, ви не зобов'язані зв'язуватися. Якщо хочете ось кілька пропозицій, які можуть допомогти, якісь поради. Розмовляйте з нами своїм природним голосом. Гаразд? Не потрібно сумувати, бо ми в депресії. Ви ж не чхаєте, коли розмовляєте із застуженою людиною? Бути оптимістичним не нечемно. Ви можете бути собою. Добре? Якщо ви пропонуєте бути поруч з нами, чітко вкажіть, що ви можете, а що ні. Я казав людям: гей, дзвоніть або пишіть у будь-який час, але можливо я не зможу повернутися до вас у той же самий день. Це взагалі круто, нічого не пропонувати або запропонувати щось певне з чіткими межами щодо цього. Дайте нам відчуття контролю. Мовляв, отримати нашу згоду. У мене є подруга, яка деякий час тому, коли у мене був епізод депресії, простягнула руку і сказала гей. Я хочу перевіряти тебе, чи можу я дзвонити тобі щодня, можливо, писати тобі щодня і дзвонити пізніше протягом тижня? Отримавши мій дозвіл, вона заслужила мою повну довіру і сьогодні залишається однією з моїх найкращих друзів. Дозвольте нам мати місце навіть якщо ми думаємо про самогубство, тобто шукаємо полегшення від внутрішнього болю, уявляючи втечу від життя. Це не план дій, це як психологічний клапан для скидання тиску. Я не схвалюю це і не засуджую. Я просто дозволяю вам побачити, що люди із депресією можуть уявляти собі втечу від свого життя так само мимоволі, як деякі з вас думають про погоду. Я роблю комедійне шоу про депресію. І депресивні люди люблять сміятися над ідеями, тому що вони можуть бути життєві. І моя остання пропозиція. Спілкуйтеся не про депресію, а про звичайні речі. У мене є друг, якому люди, коли хвилювалися за нього, дзвонили і запитували, чи хоче він піти за покупками або допомогти їм прибрати їхній гараж. Ваші депресивні друзі можуть стати хорошим джерелом безкоштовної робочої сили. Що я справді маю на увазі? Запропонуйте їм зробити певний внесок у ваше життя, навіть якщо це так мало, як просити вас піти подивитися фільм, який ви хотіли подивитися в кінотеатрі? Отже, це багато того, що можна і чого не можна робити, і що можливо робити, і в жодному разі це не остаточний список. Слід пам'ятати, що усі поради ґрунтуються на одному керівному принципі, саме те, що дозволило жінці в Джип Врандру. Наштовхнути мене на шлях до одужання, навіть не намагаючись, вона розмовляла зі мною так, ніби я залучений, і сприяла саме такому, який я був у той момент. Якщо ви розмовляєте з людиною у депресії, ніби їхнє життя таке ж цінне, інтенсивне та прекрасне, як і твоє, тоді не потрібно будувати міст між вами, тому що ти закрив прірву. Зосередься на цьому. А не на своїх словах, і це може бути найбільш піднесена розмова в їхньому житті. Що це може зробити для людини, яка вам дорога, що це може зробити для вас? Дякую.